сто шістдесят років тому, дванадцятого березня, народився український академік Володимир Вернадський. Український вчений був людиною багатьох інтересів. Вражаючи гострий розум, здатність по-новому поглянути на звичні речі і жага до знань дозволили йому досягти успіхів у безлічі різних сфер. Його наукові праці й до цього дня є фундаментальними, оскільки він на десятиліття випередив свій час і залишив свій неоцінений вклад у розвиток науки. З нагоди річниці з дня народження Володимира Вернадського у Кременчуці відбулась краєзнавча експедиція до пам'ятника вченому.
дванадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року народився Володимир Іванович Вернадський. І зараз ми прийшли вшанувати пам'ять саме цьому відомому українському, е, науковцю, який дуже багато зробив для України. Він займався розробкою ґрунту, е, приїздив саме до Кременчука, і тому ми повинні вшановувати цього відомого українського, е, науковця.
Відвідувачі краєзнавчої експедиції дізналися біографію, наукові дослідження та цікаві історії життя українського академіка.
Постать Володимира Івановича Вернадського сама по собі визначна для України. Він як ніяк був першим президентом Академії наук і до того ж відвідував наше місто і працював в ньому. Цікаво те, що Кременчук дуже сподобався Вернадському під час його візиту у наше місто, і це він відзначав у своїх особистих записах.
Кременчужани залишились в захваті від отриманих знань про видатного українського діяча.
Я дуже люблю міські екскурсії, тому на будь-який заклик наших бібліотекарів приходити, пізнавати щось нове, навіть того, що не знаю, тому що я народилася не в Кременчуці. І мені дуже цікаво, я дуже їм вдячна за такі цікаві заходи, які вони проводять.
Протягом життя Вернадський написав понад чотириста наукових робіт в різних наукових сферах. Він також став одним із засновників Української академії наук та творцем Національної бібліотеки Української держави. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.